Заспокійливий гель з ментолом та екстрактом алое. Мінімізує негативні наслідки після проведення процедури депіляції на обличчі пінцетом, воском або ниткою. Ефект усуває свербіж, подразнення та почервоніння. У складі є ментол, він надає заспокійливу та охолоджуючу дію. Екстракт алое прискорює регенерацію клітин. Він дарує приємні відчуття та розслабляє клієнта після такої неприємної процедури, як депіляція. В заспокійливій лінійці є два продукти. Вони дуже схожі, але мають різну текстуру. Про заспокійливий гель з ментолом ми вже вам розказували. Зараз час заспокійливого крему. Крем ми використовуємо також після депіляції обличчя пінцетом, воском або ниткою. Ефективно зволожує та відновлює шкіру на клітинному рівні, сприяючи зміцненню захисного бар'єру. Також, звісно, він знімає почервоніння після процедури, володіє протизапальними та доглядовими властивостями. У складі олія каріте володіє пом'якшувальним та заспокійливим ефектом. Олія авокадо володіє антибактеріальними властивостями. А екстракт ромашки має антиоксидантні та заспокійливі властивості. Після процедури депіляції просто нанесіть цей крем на зону, де ви видирали волосся, та воно тут же заспокоїть та зволожить.